Привіт, діти! І з вами знову Катя. І сьогодні разом з тобою ми будемо вивчати пори року. Зиму, весна, літо та осінь. Так, давай розберемо, яка пора року де знаходиться і коли нам холодно чи дуже спекотно, яка це пора року. Якщо ми з тобою зранку прокидаємося і коли йдемо до школи, бачимо, що на дворі лежать жовті листочки, жовті, помаранчеві, на деревах уже не так зелено і листочки опадають, то це у нас на дворі осінь. Восени може бути трішки дождливо. А як падає дощик? Кап-кап-кап. Давай разом зі мною кап-кап-кап. Можемо разом постукати. Кап-кап-кап-кап-кап. Кап-кап-кап. Дощик капає так на дворі. Восени зазвичай доща побільше, чим, наприклад, влітку чи взимку. Тому що взимку у нас що замість дощу? Дощик капає кап-кап-кап-кап-кап. А взимку з неба падає сніг. Сніжинки, такі маленькі сніжинки. Вони мають різні візеруночки, так? Це сніжинки. Сніжинки – це той самий дощик, але який також дуже сильно змерз, дуже холов, і ось краплинка водички приймає такий гарний візерунок. Це називається сніжинка. А коли дуже-дуже багато сніжинок падає з неба, у нас на дворі лежить сніг, так? Білий-білий сніг. Чудово! А ще що ми можемо побачити восени, так? Коли пройде дощ, дуже багато на дворі калюж, так? Коли краплинки води набираються в якусь ямку, ця ямка заповнюється цими краплинками, і потім калюжі, так? А по калюжам, коли ми бігаємо, ми що одягаємо? Гумачки, так, такі чобітки з гуми. Ми їх одягаємо, щоб наші ніжки не промокли, так? І потім бігаємо та льопаємося по калюжам. Восени дуже весело льопатись по калюжам, так? Але восени вже стає потім трошечки прохолодно. Вже пора одягати куртку, але не дуже-дуже теплу, а така вона легенька, так, щоб тебе не продував вітер. Який одяг ми вже можемо одягати взимку, так? Легка куртка – це вже під кінець осені, так? Ми вже одягаємо штанці на двір, так? Колготки, осіннє взуття, гумаки для калюж, так? Ще не прям дуже холодно, так? Але вже не дуже ж спекотно, як було влітку.
Добре. Тобто, якщо на дворі в нас вже падає листячка, частіше вже капають краплинки з неба, кап-кап-кап, дощики, так, то вже у нас на дворі осінь, так? Восени зазвичай всі дерева вже жовтенькі та помаранчеві, так? Чудово, давай перейдемо далі. Далі у нас після осені стає ще холодніше. Стає дуже зимно, дуже холодно, бо на дворі зима. Вже капає не дощик, а ми вже знаємо, сніжинки падають з неба, так? І на дворі стає дуже сніжно, але буває зима і без сніжинок. Але коли покапає дощик, а вночі було дуже холодно, цей дощик замерзає. О, треба бути обережним, коли говорить мама, тому що цей дощик в ямках перетворюється на кригу, а вона дуже-дуже слизька. І можна дуже забити свої ніжки, тому дуже треба бути обережним. Все-таки взимку ще дуже холодно порівняно з осінню, так? Тому що нам потрібно одягнути взимку? Теплу шапку обов'язково, шарф на шийку одягай, так? Щоб наша шийка не захворіла. Ой, і ми потім не хворіли і не боліло горло, так? Треба бути пильним і одягатись дуже-дуже тепленько. Також ми можемо одягнути дуже теплий комбінезончик ось такий, так? Ой, нам буде дуже тепленько в такому комбінезончику, правда? Чудово. Так, що ми можемо тепер відрізнити осінь від зими? Восени на деревах що у нас? Жовті помаранчеві листочки, а взимку на деревах вже нема листочків. Але взимку є таке дерево, яке все ще залишається зеленим. Це ялинка. І ялинка ще стоїть у нас на Новий рік. Ой, Новий рік таке гарне свято взимку, де подаруночки і всі разом прикрашають гарну ялинку. Так? Ой, Катя дуже полюбляє Новий рік. Стільки подаруночків, стільки гарних прикрас навколо, правда? Чудово. Можеш ковзати на дворі, гратися в сніжки і ліпити снігову бабу. М-м, але для цього потрібен сніг, так? От взимку, коли вже немає снігу, то просто на дворі дуже холодно. І всі дерева, немає листочків, без листя дерева, уявляєш? Ось така у нас холодна зима. Добре, а весна?
Весною вже починає теплішати, пташечки повертаються, починають зраночку самого співати. Сніг уже починає танути, дерева починають квітнути, потрошку зеленіти. На дворі вже стає так приємно та тепло. Квіти починають квітнути. Весна після зими дуже приємна та дуже тепла. Весною ми також вже ходимо ще до сих пір в легесенькі курточки, навіть не такі восени, ще легші, або просто в кофтинці. Так? Одягаємо футболочку, кофтинку, штанчики і легесенькі кросівки. І можемо йти гуляти з мамою. Уже на майданчиках буде не так брудно, як взимку, а от влітку. Ой, влітку вже так спекотно, правда, вже жарко-жарко, дуже спекотно. Що ми бачимо з тобою влітку? Влітку часто їздять на море відпочивати, так? Їздять в ліс, на річку, так уже всі водичка прогрівається і вже їздять купатися то в річки, то на озеро можуть поїхати, можуть поїхати кудись на море, так? Чудово! Влітку дуже спекотно, тому ми одягаємось на дворі дуже легенько, але ми пам'ятаємо, що сонечко, яке світить і дуже гаряче, воно ще і шкідливе. Треба обов'язково захищати голівку свою, так? Можна одягати легенький одяг з рукавчиками, щоб не попектися, так? Тому коли мама говорить, що треба одягати панамочку або кепку, обов'язково треба одягнути на голову. О, бо дуже напече в голівку, сонечко дуже активне. Тому ми одягаємося по погоді. Якщо ми йдемо купатися на річку чи на озеро, що ми одягаємо? Купальник обов'язково. Купальник для дівчаток так такий, а ось такі купальні трусики для хлопчиків, правда? За що можемо робити влітку? Можемо бавитися з друзями в басейні, бризкатися водичкою, гуляти в селі у бабусі. Це дуже та дуже весело. Але головне, коли сонечко знаходиться прямо над нами, треба бути пильним та обережним. І не гуляти в таку погоду, тому що можна ось закрутитися голівка від того, що дуже й дуже спекотно, і нам може стати дуже погано. Давай ще закріпимо, який одяг ми можемо одягти влітку. Футболочки, шортики, легенький одяг з довгим рукавчиком та панамки, так? Чудово! Тепер давай з тобою разом подумаємо і будеш мені допомагати, що для якої пори року ми з тобою одягнемо. Домовилися? Давай спробуємо разом. Так, е, влітку я що одягну на двір? Панамку чи дуже теплу шапку? М-м, що ж обрати? Звісно, панамку. Панамочка буде захищати від сонечка.
Але нам не буде спекотно. А от теплу шапку ми залишимо для зими. Е, коли дуже і дуже холодно, правда? Добре, давай далі. Коли у нас на деревах помаранчеві листочки? Восени чи взимку, коли на деревах помаранчеві листочки? Восени, так. Осінню дерева стають жовтенькими. Тепер давай подумаємо, санчата для якої погоди краще підійде, коли на дворі дуже тепло та сухо, чи коли взимку дуже багато снігу? Санчата для зими чи для літа? Для зими, так, тому що санчатам дуже та дуже зручно ковзати по снігу. Чудово, давай продовжимо з тобою далі. А коли в нас починають на деревах з'являтися квіточки? М, Може, вони з'являються взимку, коли дуже та дуже холодно, чи весною, коли стає вже тепленько на дворі і все починає розквітати? Угу. Коли в нас цвітуть дерева? Весною чи взимку? Весною, взимку. Звісно, весною, так, весною все починає розквітати та квітнути. Ах, аромати весною дуже та дуже приємні, бо всі квіточки починають гарно та гарно дуже пахнути. Чудово. Так, давай ще далі з тобою. А коли нам потрібно одягнути теплі колготки, теплий комбінезон на двір, влітку чи взимку? Куди нам треба теплий-теплий комбінезон одягнути? Взимку чи влітку? Звісно, взимку. Треба взимку одягати, бо взимку як? З- Холодно, холодно взимку. А влітку жарко. Ой, жарко, жарко. Чудово. А якщо ми з тобою їдемо купатися, коли нам краще поїхати? Влітку, коли дуже тепло та жарко на дворі? Чи може восени, коли вже опадають листочки, на дворі починається дощик? Влітку, коли на дворі світе сонечко та дуже тепло. Чудово! Дивись, ми з тобою тепер знаємо, що влітку дуже спекотно на дворі, і ми одягаємо з тобою футболочки, шортики та панамки. Восени ми вже трошки починаємо одягати штанці, кофтинку, іноді гумачки. Так, щоб побігати, польопатися по калюжам. Взимку ми вже натягаємо багато одягу, щоб зігріти, бо на дворі стає дуже-дуже холодно, і можемо поїздити на санчатах. А восени ми насолоджуємося гарними квітами, які починають розквітати після зими, Ах, та їхніми ароматами. Дякую, що був поруч зі мною. Бувай! Па-па!